Доброго дня! Я вас рада вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про буквені вирази та формули. Ви вже познайомилися з числовими виразами. Нагадаю, що числовий вираз – це такий вираз, який містить числа, дужки та арифметичні дії. А буквений вираз, він дещо відрізняється від числового. Щоб це зрозуміти, давайте ми з вами розв'яжемо ось таку задачу. Бібліотека знаходиться на відстані 200 метрів далі, ніж від будинку Тетяни до школи. А бібліотека на відстані на 200 метрів далі. На 200 метрів далі. Спортивний же комплекс знаходиться у два рази далі від будинку Тетянки, ніж бібліотека. От ми записали з вами дуже коротку схему. До бібліотеки на 200 метрів далі, ніж до школи, а до спортивного комплексу ще у два рази далі, ніж до бібліотеки. Запитується в задачі, а яка відстань до спортивного комплексу від будинку Тетянки? Тобто нам треба знайти всю ось цю відстань. Як ви бачите, що тут дуже мало даних в цій задачі. Ми не можемо, наприклад, знати, а яка відстань від будинку Тетянки до школи. Тому давайте домовимося позначити цю відстань А. І напишемо ось тут вираз А. До бібліотеки на 200 метрів далі, тобто треба до А додати 200. Отут ми будемо в метрах, домовимося з вами відстань ставити. А до спорткомплексу у два рази далі, ніж від будинку до бібліотеки. Тобто ми маємо А плюс 200, це відстань від будинку була до бібліотеки, і в два рази далі помножити на 2. Ми з вами утворили ось такий вираз А плюс 200 помножити на 2. В цьому виразі є числа, арифметичні дії, дужки і ще додалася буква А. Так от вирази, у яких є відповідно ці елементи, повторюю, числа, арифметичні дії, дужки і букви, називаються відповідно буквенним виразом.
Буквений вираз може мати, якщо це вимагається в завданні, якесь значення. В якому випадку? А в тому випадку, коли ми будемо відповідно А надавати, тобто букві надавати якихось значень. Давайте ми в нашому завданні надамо А, скажімо, дорівнює 300 метрів, А дорівнює 300. Тому ми візьмемо, підставимо замість А 300, додамо 200, помножимо на 2 і отримаємо 500 на 2 1000 метрів до спортивного комплексу від будинку Тані. Якщо ми візьмемо інше значення, 150, наприклад, А, тоді ми маємо підставити 150, додати 200, буде 350, помножити на 2, буде 700 метрів. Так от, ви звернули увагу, що коли ми А надаємо значення, якщо покласти якесь число замість А, то це буде значення цієї букви. А надаємо значення 300, маємо один числовий вираз. А надаємо 150, маємо інший числовий вираз. І в залежності від того, як змінюється буква, відповідно будуть змінюватися значення відповідних числових виразів, в які перетворюється буквенний вираз. Тому буквенний вираз, звичайно, числовий, вони взаємопов'язані, але буквенний вираз – це загальний вираз, а числовий отримуємо, якщо надаємо букві конкретного значення. В математиці та інших науках є дуже багато важливих буквених виразів, які називаються формули. Що таке формула? Формула може бути буквенним виразом або буквенною рівністю, якщо два буквенні вирази пов'язані, або це може бути пов'язаний буквений з числом, числовим виразом, зв'язаний рівнянням, або навіть буквенна нерівність, то це може називатися формулою. Ви знаєте, наприклад, що таке формула шляху або формула відстані. Але почнемо з вами з такого прикладу. Якщо взяти число натурального ряду, позначити ці числа 1, 2, 3, 4, 5 буквою N, то тоді n додати 1, n плюс 1 – це формула наступного числа.
Як вона працює, як ми отримаємо наступне число? Замість n підставимо 1, 1 плюс 1 – 2. Далі підставимо 2, 2 плюс 1 – 3, 3 плюс 1 – 4 і так далі. Тобто це вже слідуюче число. Повернемося до формули шляху, або ще кажуть, це є закон прямолінійного руху. Нам досить говорити закон руху. S дорівнює V помножити на T, де V – це ми знаємо швидкість, T – це час, а S – це відстань або шлях. Тепер, якщо ми скажемо, візьмемо за приклад, нехай автомобіль рухається зі швидкістю 60 км за годину і їде він протягом 3 годин, то як тоді працює формула? Замість В підставляємо 60, помножити. Тут ми маємо на увазі знак помножити тільки в буквених виразах між числом і буквою та між двома буквами він не пишеться. Отже, 60 помножити на 3 дорівнює 180 кілометрів. Ось так працюють формули. Розв'яжемо таку задачу. Автомобіль дальнобійників рухався 2 дні. Першого дня вони проїхали 920 кілометрів, а другого дня на N кілометрів більше, ніж за перший день. Запитується, скільки вони проїхали всього за 2 дня кілометрів, тобто який шлях. Давайте складати вираз. Ну, ми пам'ятаємо, що першого дня вони 920 кілометрів проїхали, другого дня на М більше, тобто 920 плюс М. І тепер нам слід скласти такий вираз. 920 кілометрів – це проїхали за перший день стільки кілометрів, плюс 920 плюс М за другий день. Ми з вами підрахуємо, це буде 1840 кілометрів плюс М. Отже, тепер якщо ми М покладемо, скажімо, дорівнює 300, то тоді будемо мати шлях 1840 плюс М плюс 300 дорівнює, відповідно, 1800 плюс 300, 2100 і 40, 2140 кілометрів.
Якщо М покласти, скажімо, 380, то це буде вже інша задача. 1840 плюс 380 дорівнює. Якщо ми підрахуємо, то побачимо, що це 2220 кілометрів. 2220 кілометрів. Отже, ви бачите різні значення цього буквеного виразу ми отримали для різних значень відповідно М. В наступній задачі ми розберемося, як відбувається рух пасажирів. Рухався автобус, і на початку його маршруту в нього зайшло А пасажирів. Звичайно, ніхто не виходив тут. На першій зупинці зайшло 2Б пасажирів, а вийшло Б пасажирів. На другій зупинці зайшло 3А пасажирів, вийшло С пасажирів. Запитується, а скільки стало осіб після другої зупинки, коли вже автобус почав рухатись до третьої? Давайте з вами ось в такій схемі розберемося. Нам треба записати тут і тут, скільки стало. Ну, дивіться. Було А, зайшло 2Б пасажирів. Зайшло, це значить плюс А плюс 2Б. А вийшло Б мінус Б дорівнює відповідно. Давайте порахуємо. 2Б мінус Б буде Б. А плюс Б. Тепер було А плюс Б у нас. Зайшли 3А і вийшли С пасажирів. Дорівнює. А плюс 3А – це 4А плюс Б мінус С. От скільки пасажирів у нас стало після того, як другий раз зупинився і поїхав автобус. Тепер нам пропонують, що треба порахувати цю кількість пасажирів, якщо А дорівнює 9, Б дорівнює 4, С дорівнює 8. Можемо написати ось в такій формі. Якщо ці дані взяти, то 4А плюс Б мінус С дорівнює 4 помножити на 9, підставляємо, плюс замість Б 4 мінус замість С 8 дорівнює 4 жди 9 – 36, плюс 4 – 40, мінус 8 – 32 пасажири. 32 пасажири.
Ось так багато пасажирів стало в автобусі. А зараз розв'яжемо задачу на формулу шляху. Отже, з станції технічного обслуговування в протилежних напрямках вирушило два автомобілі. Вони рухалися перший зі швидкістю 65 км за годину, другий 70 км за годину. Через Т годин, яка стане між ними відстань, яку відстань вони разом проїдуть? Як слід розв'язувати цю задачу? Звичайно, опираючись на основну формулу S дорівнює V помножити на T. Формула шляху або закон руху. Тільки давайте думати. Перший рухався зі швидкістю V1 і рухався Т кілометрів. Він пройшов, нехай буде ось цей шлях, ми позначимо S1. S1 дорівнює слід V1 помножити на T. Другий рухався з іншою швидкістю, якою ви бачите, V2 помножити на T. Вони разом пройшли шлях, який складається із шляху першого, що подолав перший автомобіль, і що подолав другий автомобіль. Тобто V1T плюс V2T. Справа в тому, що можна використати розподільний закон, відповідно, і T помножити на V1 плюс V2. Отже, це в загальному вигляді наш шлях. А тепер давайте підставимо з вами, по-перше, ті дані, які в нас є. Будемо мати S дорівнює T поки що невідоме, V1 це у нас 65 км на годину, плюс V2 70 км на годину. Отже, разом 135 поміняємо місцями на T кілометрів. А тепер, якщо ми T надамо значення, ну, наприклад, 3 години, То будемо мати S дорівнює 135 помножити на 3 дорівнює. Ну, 130 на 3, 390 і 15, 405, відповідно, кілометрів. Якщо ви надасте те інші значення, то ви будете мати інші, відповідно, відстані, які подолають, розходячись в різні сторони, два автомобілі. А зараз розглянемо матеріал з історії математики, що відповідає нашій темі. Поговоримо про формулу. Формула походить від латинського слова такого ж формула і означає форма, правило, закон або розпорядження. Як ви знаєте, до 15 століття математики і всі вчені не мали єдиної домовленості про те, щоб щось записувати скорочено, дії арифметичні, математичні і так далі. Тобто вони все записували словами та реченнями, не було символіки ніякої в математиці. А от відомий, дуже знаменитий французький вчений Франсуа Вієт, який жив в 15 столітті, він задумався над тим, щоб спростити форму запису, яка б полегшила відповідно і дії, їх виконання, їх бачення. І Франсуа Вієт почав вводити замість величин, замість чисел букви. І таким чином він уже створив фундамент для символіки. Його вважають якраз, як кажуть, батьком математичної символіки. А вдосконалив його введення в XVI столітті другий відомий французький математик Рене Декарт. Він запропонував X, Y, Z, T і так далі, тобто останні букви латинського алфавіту використовувати для позначення невідомих величин. А перші букви А, Б, С, Д використовувати для позначення відомих величин. І математики це підхопили. І з тих пір багато що в математиці, особливо в записах, змінилося. І не тільки в записах. Це форма, вона, як кажуть, створила фундамент для швидкого розвитку математичних наук, особливо алгебраїчних.
І створили тому дуже багато формул. В сучасній науці є різні формули. Наприклад, крім математичних, є ще фізичні, хімічні, астрономічні, соціологічні, статистичні та інші. Навіть спортивні формули є. І математика сучасна, вона дуже багата формулами. І тому вклала в них великий зміст. І от той зміст, який вони, як кажуть, поміщають в малесенькому записі, він дає можливість дуже швидко розвиватись не тільки математиці, а й багатьом іншим наукам, пов'язаним з математикою. На цьому ми будемо закінчувати наше заняття.